Хто перекриває вам гроші? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. А також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, хто перекриває вам гроші? Хто перекриває? Давайте дивитися. Диявол. Дивіться, це може бути якась людина, від якої ви залежні, так? Це чоловік, мама, тато, хтось, хто висмоктує з вас енергію життя, висмоктує з вас сили, висмоктує з вас саме гроші. Так? Це може бути. Також це можуть бути залежності, це кредити можуть бути, це можуть бути залежність від алкоголю, чи котиків якихось, так? Чи, ем, наприклад, казино, там щось таке може бути. Тобто якась темна сила може висмоктувати у вас гроші. Так, хто перекриває вам гроші? Дивіться, скоріш за все, це сам стано, саме ваше становище, ваше, вам перекриває гроші. Тобто ви живете зараз скрутно, в принципі, в принципі, непогано, стабільно. Стоїмо так обома ногами на, на землі, але не вистачає, економимо, не можемо заробити більше, беремо кредити, витрачаємо не туди. В принципі, нема такого, щоб хтось вам там перекривав гроші. Є просто стан, від якого ви не можете позбавитися, тому що це, знаєте, порочний круг. Постійно ми... А, так, дивіться, в чому суть. Ми постійно в цих, як це називається, ограниченнях, так, коли ми забороняємо собі усе, а насправді треба навпаки дозволяти собі, собі більше, тому що гроші приходять на розходи. Тобто треба писати, наприклад, трішки більше, ніж ви заробляєте, тому що гроші прийдуть на це. А коли ми концентруємося на тему, на, на тому, що нам не вистачає, у нас проблеми, у нас кредити, у нас так і буде. І це буде подвоюватися, потроюватися, кредити будуть рости, відсотки будуть рости, буде дестабілізувати ваше становище. Тобто вам треба потрошечки е, змінювати свій стан на те, щоб е, помічати хороше, а потім витрачати ще й на хороше. Пускай там на, на трішечки, розумієте, не багато на <laughs> там витрачати, звісно, не витрачати пів зарплатні на всяку фігню, але порадувати себе, зробити собі приємно, коли хочеться. І це важливо, це дуже важливо. Так, це дає вам силу, і це не на... О, будь ласка, і ось вам гроші йдуть, і ось вам гроші, імператриця. Тобто, коли ви задовольняєте свою імператрицю, вам гроші на це будуть ще приходити. Ваша королева кубків, ви будете більш м'якою, більш приємною, сильною, зможете заробити, буде все, все класно буде. Єдине, що треба змінювати фокус з неприємних ситуацій, з кредитів, з долгів на а, щось приємне для себе. Всім па-па!